Отже, макетування – це така допоміжна річ у виборі проекту, для, тому що воно дозволяє уявити саме в просторі будинок на, на плані, на ділянці, яку ви можете розмістити в масштабі, звичайно, і планування, яке роздруковується з макету, також в масштабі, для того, щоб всі розміри збігалися в зменшеному вигляді. І тут легко у просторі перевіряти, як рухається сонце за допомогою сонячного калькулятора, як, які види з вікон, як вони розташовані. Можна ці варіанти проектні повертати на ділянці, залежно від того, підбирати їх ракурси. І, звичайно, якщо в мене як архітектора є файл архітектурний, то з нього я можу підготувати креслення для лазерної різки з фанери і перевести товщини стін, які там цегляніші з блоків закладені в проєкті, в товщину фанери для того, щоб знову ж таки зберегти масштаб. Але саме макет дозволяє уявити будинок у усіх вимірах, на відміну від візуалізації, від три де-моделі, яку ви бачите на екрані. Макет ви бачите на столі, у себе в руках, ви можете його покрутити, заглянути, побачити, як сонце попадає в різні приміщення, під яким кутом, і оцінити рум-тур навіть провести, як ви заходите на кухню, як ви викладаєте продукти, як піднімаєтеся сходами на другий поверх, якщо це потрібно, яка у вас кімната гостьова на першому поверсі, де є технічні приміщення, які коридори, які зв'язки між приміщеннями, як виглядає будинок ззовні з усіх ракурсів. Макет дає максимальну уяву про об'єм, тому що людство ще досі не винайшло настільки реалістичні засоби для того, щоб передати об'єм і зрозуміти його, яким він має бути ще не збудованим. Реальність чи візуалізація на екрані, яку ви бачите, вона все рівно має певні обмеження по розумінню простора, простору, а от макет і <clears throat> варіанти, які є в макеті, вони дозволяють найкраще орієнтуватися в просторі, розуміти, що відбувається. І на основі цього макету у мене створено ціле сімейство проєктів, збудованих будинків, їх більше десяти. Вони мають абсолютно різні деталі, різні розміри, відрізняються там до метра і двох метрів навіть в ширину, в довжину, мають різні розташування гаража чи навісу, прибудовані як спереду, так і збоку, і просто навіс. Основа, звичайно, це сходи, які знаходяться у вітальні.
І решта приміщень, вони модифікуються залежно від проекту, і набір кімнат, і технічні приміщення, і гардероби, кладовки, вони різні. І є варіант з трьома спальнями на другому поверсі, з двома спальнями великою ігровою, тобто вони різні залежно від ситуації, ділянки, види з вікон різні. Але в цілому саме завдяки макетуванню вдалося розробити і збудувати таку кількість будинків і донести до замовників, до кінцевих споживачів, як саме він буде виглядати, щоб люди повірили і зрозуміли, і збудували ці будинки у себе на ділянці, жили там і отримували насолоду від цих будинків. Я можу як архітектор допомогти вам уявити свій майбутній будинок за допомогою тих засобів, макетів і проєктів, якими я володію.